Шановні учасники конференції, перш за все хотів би ще раз подякувати компанії NEWFOLK за можливість долучитися до професійної дискусії в умовах проведення даної конференції. Тему свого виступу вирішив розпочати з запитання: енергоефективність в умовах воєнного стану – це виклик чи можливості? Адже мова йде на таких конференціях завжди про підвищення і інтенсифікацію добичі, а я хотів би сьогодні поспілкуватися про експлуатацію газу, який добувається. Природний газ залишається основним видом палива і джерелом отримання енергії в Україні, про це сьогодні йшлося, не дивлячись на атаки країни-агресора на газову інфраструктуру, запроваджений нульовий транзит природного газу, валове річне споживання природного газу у 2023 році, як уже сьогодні зазначалося, становило близько 21 мільярда метрів кубічних у 2023 році. Але важливо відмітити наступне, що разом на потреби опалення і гарячого водопостачання будівель витрачається близько 40-45% видобутку природного газу. Тут відображена на даному слайді помаранчева крива. Важливо відмітити, що із них 34% становить газ для побутових споживачів, в тому числі для автономних систем опалення, і близько 20% газ для підприємств та централізованого теплопостачання, це котельні і ТЕЦ. Практично весь обсяг споживання газу покривається за рахунок власного видобутку. Максимальний обсяг імпорту у 2023 році становив близько 1 мільярду метрів кубічних, який припав на перший і другий квартали. Нафтогазова галузь ефективно розв'язала цілу низку технічних питань і опалювальний період 2024-2025 років пройшов успішно, без обмежень режимів споживання газу для споживачів, про що сьогодні вже йшлося. Ще більш складні виклики будуть у наступному опалювальному періоді 2025-2026 років. Це і нульовий транзит, удари по газовій інфраструктурі, відмінності у складі природного газу, що надавався транзитним потокам, і газу власного видобутку, суттєво ускладнюють ці задачі. Наразі постають актуальні питання нарощення видобутку газу за рахунок сучасних технологій, про що і йдеться на нашому форумі. Але я хотів би зупинитися на іншому аспекті, а саме на можливості скорочення використання і експлуатації природного газу за рахунок енергоефективних технологій на наступних етапах. На етапі генерації, етапі транспортування і використання теплової енергії, і тим самим створити умови для забезпечення балансу між споживанням і видобутком паливно-енергетичних ресурсів, що буде позитивно сприяти енергетичній безпеці України. На потреби забезпечення параметрів мікроклімату в будівлях витрачається ще близько 50% газу від тих 45, про яких я казав раніше. Це і втрати на етапі генерації. Для того, щоб отримати одиницю теплоти однієї гігакалорії, потрібно витратити близько 140-150 метрів кубічних природнього газу. Це і втрати на етапі транспортування близько 50%, і втрати на етапі споживання. На етапі споживання теплоти в будівлях є певний потенціал енергозбереження, який можна на 45% зменшити за рахунок термомодернізації будівель. Подивіться, цей графік красномовно говорить. На етапі вироблення електроенергії, тепла втрати йдуть мінімальні, потім транспортування, зменшення. І на етапі вводу в будівлю там вже відбуваються дуже потужні втрати. Так от, хотів би поставити успішний, привести приклад діяльності Національного університету «Полтавська політехніка», який реалізує успішно вже декілька років проєкт Європейського інвестиційного банку «Вища освіта України. Енергоефективність». Досвід Полтавської політехніки у реалізації проєкту «Вища освіта. Енергоефективні технології» з комплексної термомодернізації навчальних корпусів і гуртожитків за інвестиції Європейського інвестиційного банку передбачає повний енергоаудит усіх будівель і споруд, утеплення стін, даху, підлоги, цокольного поверху, реконструкція системи вентиляції з рекуператорами теплоти, облаштування індивідуальних автоматизованих теплових пунктів, утеплення трубопроводів, реконструкція системи опалення. Хотів би зазначити, що дані проектні всі розробки виконуються виключно власними силами науковцями Полтавської політехніки, що значно скорочують витрати інвестиційні. Ми не залучаємо інвестиційні ресурси, а використовуємо виключно наш науковий потенціал, який був високо оцінений міжнародними експертами перед тим, як Європейський інвестиційний банк розпочав фінансування даного проєкту. Хронологія реалізації проєкту Європейського банку, ви бачите, надзвичайно тривала, але ми маємо витримку дуже потужну.
Ще у 2013 році ми подали заявку і цей пройшли шлях майже в 12 років, але отримали результат, і в 2023 році розпочалася реалізація даного проєкту. Ви бачите на даному слайді це навчальні корпуси, їх 9, поруч студентське містечко розташовано, і всі ці об'єкти в майбутньому підлягають термомодернізації, і я впевнений, це буде один із зразкових університетів Європейської України. Хотів би зазначити, що загальна сума інвестицій на виконання робіт з термомодернізації усіх навчальних корпусів і гуртожитків становить майже 10 мільйонів гривень. І ми тут стикаємося з величезною проблемою, знову ж таки, кадри, які потрібні не тільки нафтогазовій галузі, а кадри і в будівельній галузі. Катастрофічна проблема, яка трішки стримує темпи реалізації даного проєкту, але на даний момент ми вже виконали роботи в двох корпусах навчальних, в двох гуртожитках, і ви бачите суми, які вже ми використали, це близько 100 тисяч євро одному об'єкту, 250 тисяч євро інший. І маємо наступні результати. Ці світлини дуже яскраво підкреслюють, як виглядав університет до і після термомодернізації. Це не тільки утеплення, це не тільки створення мікроклімату для нормального навчання і викладання студентам їхніх фахових дисциплін, але і ще і естетичний європейський вигляд будівлі. Це гуртожиток, це перехід із корпусу в корпус, це один із навчальних корпусів. Ви бачите, наскільки разючі зміни. Але крім загальнобудівельних робіт, які ви зображені на даному слайді, ще виконується і термомодернізація зовнішніх стін, товщина утеплювача більше 200 сантиметрів. Це дуже високий ефективний результат. Дуже приємно, що ми повністю замінюємо всі покрівлі, здійснюємо її термомодернізацію, міняємо металочерепицю, потім покрівлю вже з іншого матеріалу. Дуже важливим є, що ми здійснюємо термомодернізацію дверних конструкцій, встановлюємо протипожежні двері найвищого класу, протипожежного класу. Відбувається термомодернізація віконних конструкцій самого високого класу енергоефективності. І постійно ми під час виконання робіт контролюємо за рахунок тепловізійного обстеження будівель, щоб втрати тепла були мінімальні. Що надзвичайно є важливим, що крім створення належних умов з точки зору тепла в аудиторії, потрібно так, щоб це тепло не втрачалося, бо через одну-дві пари потрібно провітрювати приміщення. І що робиться? Або відкривається вікно, і вся економія вилітає в вікно, тому у нас кожна аудиторія, кожне приміщення облаштовано такими індивідуальними рекуператорами, де ми не витрачаємо зайве тепло, а в великих аудиторіях встановлюються потужні рекуператори, які здійснюють обмін теплом, і таким чином ми мінімізуємо теплові втрати. Надзвичайно важливим є те, що нами зроблена реконструкція вузлів вводу до будинків і встановлення автоматичних відповідності з погодним дистанційним управлінням індивідуальних теплових пунктів, які дали можливість здійснити скорочення подачі теплоти та термомодернізацію будівель. Вранці теплоносій заходив в будівлю, набирається необхідну температуру і потім відбувається циркуляція. В разі зменшення температури теплоносія клапан привідкривається і додаткове тепло заходить. Таким чином ми не витрачаємо зайві кошти на те тепло, яке відпускається з ТЕС. І це ми вже відчули за 2 місяці суттєву економію. Модернізація системи опалення відбувається, встановлення балансувальних клапанів, здійснення теплової ізоляції трубопроводів систем опалення в неопалювальних приміщеннях. Здійснюємо оптимізацію електричної інфраструктури, встановлення зовнішніх систем блискавкозахисту, оновлення санітарно-технічних систем і, що дуже важливо, в дусі часу, встановлення велику увагу приділяємо інклюзії і адаптації інфраструктури для осіб з особливими потребами. Реконструкція вимощення та захисту фундаментів. Дуже величезні роботи, бо відкопували повністю фундаменти, утеплювали, термомодернізували. По суті, це вже реновація за європейськими стандартами, і політехніка один із зразків, на які, напевно, з яких треба брати приклад. Ну і прогнозовані результати від кожного виду робіт. Я не буду зупинятися на цифрах, бо це тільки початок і вони ще не будуть показовими. Але за перші 2-3, можна сказати, місяці роботи ми вже відчули суттєву економію на видатках на комунальні послуги. Це майже 2 мільйони гривень, але це тільки один навчальний корпус і один гуртожиток, а їх 9 і 5 гуртожитків. Офіційне відкриття двох термомодернізованих будівель Полтавської політехніки відбулося 3 грудня 2024 року, попри війну, попри всі виклики, з якими стикається система освіти на сьогодні в умовах воєнного стану, ми урочисто відкрили І за участю заступника голови представництва Європейського Союзу в Україні Реми Діфльо і очільниці регіонального центру Східної Європи Європейського інвестиційного банку Крістіни Мікулової, ну і заступника начальника Полтавського ОВА на той момент Володимира Василенка, який, ну не знаю, можливо, це стартап такий на сьогоднішній день, є заступником міністра соціальної політики України. Які ж висновки можна зробити з цієї інформації? Безумовно, ми і раніше впроваджували заходи з енергозбереження, результат яких представлено на графіку, але це все відбувалося в ручному режимі. Зверніть увагу, починаючи з 2007 року і по 2025 рік, ми майже у 3 рази зменшили видатки на тепло і тим самим заощаджуємо і державний бюджет України, і вважаємо, що наш внесок в енергоефективність і забезпечення енергетичної незалежності нашої держави надзвичайно є високим. Цей графік наглядно це підтверджує. Але ми думаємо і над тим, як нам самим генерувати електричну енергію, і в таких когенераційних установках сумісної генерації електричної і теплової енергії в газопоршневих двигунах. Рухаємося далі. Наразі підготували ще проєкт щодо використання альтернативних джерел енергії, адже всі ці додаткові заходи щодо зменшення витрат на комунальні послуги за собою тягнуть збільшення видатків на електричну енергію. І тому ми вже підготували новий проєкт щодо альтернативних видів енергії, щодо встановлення відповідних панелей і таким чином, щоб зменшити взагалі і видатки на електричну енергію. Шановні колеги, комплексна термомодернізація будівель нам дає можливість зменшити споживання теплоти на потреби опалення, вентиляції і гарячого водопостачання в громадських будівлях і житлових будинках десь в районі на 40% від існуючого рівня споживання. З огляду на те, що для потреб опалення, вентиляції і гарячого водопостачання витрачається ще до 50% від обсягу видобутку природного газу, заходи з термомодернізації можуть дати можливість скоротити витрати природного газу на ці потреби на 3-4 мільярда кубічних на рік або на 19% від видобутку в масштабах країни. Це, в свою чергу, дасть можливість збалансувати власний видобуток і споживання в умовах нульового транзиту. Відповідь на питання, Яке було у назві доповіді «Енергоефективність в умовах воєнного стану. Виклик чи можливість», досвід Полтавської політехніки показує, що енергоефективність в умовах навіть воєнного часу – це реальність, яка дає вагомий результат. І дозвольте невеличкий презентаційний ролик від Полтавської політехніки.
Повітряні тривоги та обстріли стали нашою щоденною реальністю. Але ми продовжуємо навчатися, відвідувати лекції в університеті, здобувати освіту, бо маємо на меті стати фахівцями своєї справи.
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка з 2013 року увійшла до проєкту Європейського інвестиційного банку з енергоефективності «Вища освіта України». Наразі ми дуже активно реалізуємо даний проєкт. Він передбачає повністю утеплення усіх зовнішніх стін, термомодернізація, заміна усіх прозорих конструкцій, вікон на вікна високого класу енергоефективності, утеплення даху і, саме головне, створення автоматизованого вводу тепла. На сьогодні ми суттєво зменшили наші витрати на комунальні послуги. Попри війну, наш університет створює належні комфортні умови для розвитку студентів, які будуть відбудовувати повоєнну Україну.
Сьогодні ми ще студенти, і ми хочемо, щоб наш університет був сучасний, комфортний і безпечний для навчання. Адже скоро ми станемо до відбудови нашої незалежної, енергоефективної європейської України.
Шановні колеги, і як висновок, я ще раз хотів би подякувати всім присутнім, представникам нафтогазовидобувних і сервісних компаній, адже студентство – це наш потенційний кадровий резерв і ваш потенційний кадровий резерв. І завдяки нашим спільним зусиллям ми сьогодні створюємо всі умови для того, щоб молодь залишалася на навчання в Україні, щоб молодь бачила себе в Україні, щоб молодь отримувала якісну профільну освіту і працевлаштовувалась на ваші підприємства і таким чином робила свій вклад і внесок в забезпечення енергетичної незалежності нашої держави і забезпечувала економічне зростання європейської України. Тож разом ми з вами робимо спільну справу, формуємо кадровий потенціал і реалізуємо принципи енергетичної незалежності нашої країни. Я дякую нашим європейським партнерам, які допомагають нам реалізовувати такі потужні проєкти. Дякую міністерствам і відомствам, а саме головне вам, нашим стратегічним партнерам, які допомагають розвивати Полтавську політехніку і наш університет. Дякую за увагу, дякуємо Збройним силам України за можливість навчати студентів в Україні. І слава Україні!
Героям слава!